Ще сто українських захисників повернули з російського полону додому. Ситуація з грипом на Вінниччині. Семирічний каскар продає власні книги та донатить на З С У. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Ще сто українських захисників повернули з російського полону додому. Серед них двоє жителів Вінниччини. Найстаршому звільненому шістдесят два роки, а наймолодшому – двадцять. Серед звільнених є захисники, які виконували бойові завдання на Донецькому та Луганському напрямках. Щонайменше двадцять вісім визволених мають поранення або серйозні хвороби. Їм надають необхідну медичну допомогу. Усі визволені рядового та сержантського складу. вісімдесят чотири врятованих воїнів захищали місто Маріуполь. Біль в грудях, висока температура, нежить та слабкість тіла – найпоширеніші ознаки цьогорічного захворювання на грип А. Понад тринадцять тисяч мешканців області вже захворіли на цей вірус. Про це повідомляє Вінницький обласний центр контролю і профілактики хвороб МОЗ. Аби уникнути ускладнень від вірусу грипу, медики закликають робити щеплення. У Вінниці діє програма «Здоров'я вінничан», яка покриває половину вартості вакцини.
З високою температурою та пневмонією. Майже тиждень на лікарняному ліжку п'ятдесятисемирічна Меланія Тарасюк. Такі ускладнення спричинив грип типу А. З недугою намагалася впоратись самотужки та лікувалася вдома. Однак вірус виявився сильнішим.
Я зверталася до лікаря, вона мені приписала пити противовірусні, я пила противовірусні препарати, але краще, зразу вроді би було краще, температури вже не було, але потім на четвертій сутки у мене знову піднялася температура, я пішла, зробила рентген, у мене там була пневмонія на плівці. Ну, мені призначили терапію інфузійну, мені антибіотики у вигляді крапельниці.
тринадцять мешканців області вже мають підтверджений грип А. Один чоловік помер від ускладнення. Зараз, аби перервати ланцюг захворюваності, школи, міста області перевели на дистанційку.
Останні дві неділі в нас різко збільшилась кількість хворих на грип, особливо серед людей похилого віку.
Медики вкотре закликають людей вакцинуватися, бо саме це один із найдієвіших способів не заразитися вірусом. Вакцинуватися від грипу можуть дорослі і діти віком від шести місяців, які не мають протипоказань до щеплень. Євгеній Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Детальніше про ситуацію з грипом на Вінниччині розкаже Олександр Загоруйко, виконуючий обов'язків заступника генерального директора Центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Ситуація на території Вінницької області досі залишається напруженою, але контрольованою. На сьогоднішній день, на цьому тижні, захворіло трохи більше одинадцяти тисяч осіб на грип ГРВІ та ковід. Серед них майже п'ятдесят відсотків це діти, п'ять тисяч п'ятсот осіб. В порівнянні з минулим тижнем захворюваність зменшилася на тринадцять цілих сім десятих відсотка. На зараз ми знаходимося на середньому рівні інтенсивності захворювання. До грипу майже всі категорії населення, тому що всі люди в нас їздять транспортом, гуляють по вулицям, ходять в поліклініки, в лікарні, контактують один між одним. Тому кожна людина, яка проживає на території нашої області і України, може захворіти на грип ГРВІ або на ковід.
На вісімнадцять відсотків зменшилась народжуваність і на сорок відсотків зросла кількість хворих дітей за останні два роки, тобто з початку повномасштабного вторгнення. Таку статистику оприлюднила під час брифінгу Лідія Діденко, директорка Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. В закладі працює новітня система комп'ютерної томографії. Цей апарат дозволяє робити якісну діагностику внутрішніх органів та систем. Лікарі-хірурги дитячої обласної виконують новітні оперативні втручання з допомогою ендоскопічного обладнання, яке відповідає сучасним стандартам.
Аналізуючи роботу в минулому році, звичайно, вона була пов'язана з значними викликами. Це війна, це перебування в підвальному приміщенні, це операції в підвальному приміщенні, це надання допомоги дітям і травматологічним, і ті, які потребують анестезіології, реанімації. От. І в цілому рік був дуже важкий, тому що повітряні тривоги, вони заважали працювати планово. Допустим, треба було забезпечувати доставку дітей в укриття, тому що наше завдання – це безпека, перш за все. От, і незважаючи на всі ці труднощі, рік був дуже насиченим, тому що вперше за всю історію лікарні ми пролікували стаціонарно більше вісімнадцяти тисяч хворих, і через поліклініку і травматологічний пункт пройшло більше ста одинадцяти, майже ста дванадцяти тисяч хворих. Цей рік для нас був приємний в тому плані, що ми отримали апарат, якого ми дуже чекали, це комп'ютерний томограф, і це також розширює і наші можливості, покращує діагностику, і це набагато простіше і легше, тому що нам не, не треба буде возити дітей в іншу лікарню.
У тридцяти чотирьох школах та в тридцяти п'яти дитячих садочках Вінниці вже зробили косметичні ремонти укриттів. А в тих закладах освіти, де їх немає, будують протирадіаційні сховища. Одне таке сховище зможе вмістити майже дев'ятсот дітей. Їх зводять за всіма нормами, які передбачені для таких споруд. Протирадіаційні укриття обладнають вентиляцією, санвузлами, водопостачанням. Такі сховища вже будують у шести школах та трьох дитячих садочках.
Само перекриття, товщина його шістдесят сантиметрів. От, воно велике, воно розраховано на вісімсот дев'яносто одну дитину. От, із них там є така певна вимога на чотириста двадцять дітей до дванадцяти років, тобто перший, ну, фактично молодша школа тут теж має право і може перебувати. Тут буде повністю облаштовано з вентиляцією, з опаленням, з санвузлами, з водою і з всіма заходами от саме протирадіаційного характеру.
Два пікапи передали на фронт від гуманітарного штабу. Одне авто призначене для бригади Нацгвардії, яка в перші години війни взяла на себе удар російського десанту у місті Гостомель. Друга для наших ловців шахедів. За допомогою автівки мобільні вогневі групи, які захищають небо від ворожих дронів, зможуть оперативно реагувати на загрози та знищувати їх. Обидві машини пройшли повне технічне обстеження. Там замінили електроніку, гальмівні колодки, поставили болотяну гуму, яка дозволить автівкам їздити по бездоріжжю. А ще позашляховики обладнають вогневими установками.
Робота важлива щодо системної допомоги. От, і ви знаєте, що ми виділили більше шістсот мільйонів гривень на підтримку Збройних сил, і сьогодні ми активно, досить активно проводимо тендера, закуповуємо від необхідне обладнання і направляємо безпосередньо в війська, особливо та, ті, які є на, на фронті, тобто в зоні бойового зіткнення.
Використовуватись в складі виключно мобільних вогневих груп, які призначені для знищення безпілотних літальних апаратів. На нього буде встановлено крупнокаліберний кулемет, який вже у нас є в наявності на тринозі.
Пакети з сухими супами та борщами, а тепер ще й печиво готують для наших захисників та захисниць волонтери із Немирова. До приготувань солдатської куховарні долучаються місцеві. Вони приносять до волонтерського центру буряк, капусту, моркву, картоплю та м'ясо. Потім продукти обробляють, сушать та фасують у пакети. Також волонтери виготовляють окопні свічки, димові шашки, плетуть маскувальні сітки, збирають та відправляють на фронт ліки для військових. З нами на зв'язку Олександра Подзігун та Анастасія Павленко. Вітаю вас!
Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, що саме маєте робити на вашій кухні вже завтра?
Е, так як завтра у нас субота, відповідно, о дванадцятій годині дня у нас розпочинається велика е, спільна місія нашого, нашої громади для того, щоб забезпечити наших військових всім необхідним, чого вони нас просять. Е, так як е, минулої суботи ми нафасували в два рази більше посилок для наших військових, тому що до нас їде, прямує гуманітарна допомога з Франції. І завтра у нас на кухні буде велике прибирання, ми будемо підготовлювати наше приміщення для того, щоб коли вже приїде ця гуманітарна допомога, там велика фура, і відповідно, щоб у нас було місце, куди скласти цю всю гуманітарну допомогу. Там будуть і продукти харчування, і ліки, ну і різні, і взагалі просто там кожного разу, це вже третій чи четвертий раз, якщо я не помиляюсь, приїжджає ця гуманітарна допомога, і тобто там взагалі <laughs> для нас, ми відкриваємо ці фури, і для нас сюрприз, що там всередині, тому що люди зносять так само, як і в нас тут наші приносять нам, так само там у Франції зносять різні і продукти, і ліки, і одяг, і одяг для дітей. Ми там, наприклад, віддаємо його особам тимчасового переміщення. Ну, тобто будемо підготовлювати наше приміщення до прийому гуманітарної допомоги. Але е, зазвичай у нас це фасування супів, е, фасування е, свіжого печива спеченого.
Фасування свіжого печива, яке є максимально смачним. Його до нас привозять з села Стрільчинців та Брацлава. Також фасування цукерок, фасування самих супів, яких є близько десяти видів. І вже наприкінці всього фасуємо коробки, які напряму відправляємо нашим військовим.
Скажіть, будь ласка, чи вистачає рук і хто саме долучається до роботи?
Взагалі долучаються до роботи це, напевно, саме більше це мешканці нашого О Т Г. Зазвичай це вчителі першої і другої школи. Також, якщо люди, наприклад, мають можливість, вони приїжджають з якихось ближніх сіл. Ну, тобто по-різному буває, але ми вже стали такою прям великою родиною і раді бачити кожного щосуботи на нашому, на нашій солдатській куховарні.
Да, в нас просто зазвичай одні й ті самі е, відвідують постійно кожну суботу, але відповідно, якщо приходить хтось новенький, ми взагалі цьому дуже раді, тому що роботи вистачить на всім. Ну, в середньому, якщо тако грубо кажучи, то ну, двадцять людей у нас є, ну якщо їх буде двадцять п'ять і тридцять, це тільки, <laughs> якби, це тільки для нас плюс.
Якої допомоги потребуєте?
Е, ну, звичайно, це фінансова підтримка, е, тобто е, кожного місяця там у нас є е, група в Телеграмі нашого міста, там збирають кошти на солдатську куховарню, всі можуть підтримати, так само реквізити у нас є на Фейсбуці, на нашій офіційній сторінці. Відповідно, кожн, кожним там сто п'ятдесят-двісті гривень ми завжди раді. Це фінансова підтримка, це підтримка людські руки. Ну і дякуючи нашим там жителям міста, нашим фермерам, які забезпечують нас картоплею, капустою, морквою, цибулею. Ну, тобто це колосальна їм подяка за те, що вони привозять. І просто навіть іноді привозять, залишають і геть не, не кажуть, від кого це. Ми там вже на наступний день взнаємо, що це там передав той-то, той-то, і вже тоді дякуємо.
І ми вам наразі дякуємо, а нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку були волонтерки солдатської куховарні Олександра Подзігун та Анастасія Павленко. У свої сім вже видав першу збірку казок, а виручені з продажу книг кошти донатить на З С У. Тимофій Ковалевський вигадує казкові сюжети ще з п'яти років, а нещодавно разом з батьками вирішив, що його фантастичні історії можуть допомогти і нашим захисникам. Саме тому вирішив надрукувати книги, які продає. За півроку Тимофій назбирав понад двадцять тисяч гривень.
І жила колись дівчинка, у неї був брат.
Тимофій Ковалевський читає своїй дворічній сестричці казку, яку написав спеціально для неї. Нещодавно хлопчик видав свою першу книжечку. У ній казки, які він створював ще з п'яти років. Це повчальні історії про чарівних істот, хоробрість, наполегливість та віру у дива.
Жила булька, там, де булька всім хизувалася, а і, і потім вона, і потім вона потрапила в халепу, але її врятували. І вона дуже потім вибачалася, що хизувалася.
Тимофій – волонтер. З початку повномасштабного вторгнення плів сітки. Потім створював ілюстровані довідники про життя тропічних тварин. Їх продавав татовим колегам, а виручені кошти віддавав на Збройні сили. Згодом у родини виникла ідея друкувати казки хлопчика та продавати книги і таким чином збирати кошти на потреби українських вояків.
Це була сума і там в п'ятдесят гривень, да, якщо це там дітки, ми продавали діткам зі школи, наприклад, чи там от він продає е, на театральному гуртку, да, дітки виявили інтерес. Ну і це були суми, якщо це дорослі, це найбільша сума була півтори тисячі гривень, це моя подруга і колега. Були великі суми з роботи чоловіка, це і тисяча, і тисяча двісті.
Зібрані кошти віддають у волонтерський центр на закупівлю матеріалів для сіток та передають на військові збори. Зараз школяр продовжує писати казки. Їх він називає дорослими, бо в нових історіях багато написано про війну.
От як почалася війна, я її вже дописав, вона закінчується Не дуже, але там, там зрозуміло, що, майбу... що в майбутньому все точно буде добре. От сам кінець не дуже, а от в майбутньому зрозуміло, що якщо цю казку якби продовжити, то все буде добре.
Семирічний письменник вірить в те, що хоч і не скоро, та все ж Україна переможе. А тим часом його книги купують не лише в Україні, але вже й у Європі. Людмила Левченко, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина. До цих медиків часто бояться йти на прийом і дуже важко переживають кількагодинні лікування у кріслі. Але саме вони в прямому сенсі цього слова рятують життя та здоров'я людей. Мова про стоматологів. дев'ятого лютого визначено Міжнародним днем стоматологів. В середні віки через зубний біль, який був нестерпним, люди вкорочували собі віку. І тільки у дев'ятнадцятому столітті стоматологія вийшла на якісніший рівень. Тепер ці лікарі творять дива, допомагаючи людям з фізичними вадами та даруючи їм сліпучі усмішки.
Сім тисяч років до нашої ери зуби лікували за допомогою дриля. Тепер, аби врятувати пацієнта від зубного болю, який насправді є нестерпним, сучасна стоматологія має безліч апаратури та препаратів. Лише у дев'ятнадцятому столітті стоматологія вийшла на досить якісний рівень і стала ще однією із важливих галузей медицини. Лікар-стоматолог має знати усе про тіло людини, бо саме у роті людини найбільше нервових закінчень, запалення яких вражає увесь організм.
Ми дивимося на функціональну складову всього організму, тобто ми включаємо в діагностику діагностику суглобів скронево-нижньощелепних, діагностику м'язів, обличчя. Тобто, коли ми працюємо з прикусом і з жувальною системою в цілому, ми не дивимось вузько, ми дивимось дуже широко, тому люди до нас звертаються з головними болями навіть, з болями в спині. Дуже часто стоматологи співпрацюють з іншими спеціальностями, такими як невропатологи, вертебрологи, лори і так далі. Тому проблеми в людей зараз набагато глибші, і стоматолог – це людина, яка не лише ставить там пломби, як раніше було, чи коронки. Зараз це людина, яка дуже глибоко розвивається, точніше, дуже глибоко працює з організмом і розрізняє різні патології, якщо вони є.
В сучасному світі дев'яносто п'ять відсотків дорослого населення мають запломбовані зуби. Вперше запровадили цю процедуру в Китаї ще у сьомому столітті. Тоді пломбою було срібло, олово та ртуть. Китайці винайшли зубну щітку з бамбуку чи кістки, а щетина з жорсткої овечої шерсті. Щітку, яка є дуже необхідною при догляді за зубами.
Як мінімум два рази на день чистити зуби, також зубною ниткою користуватися. Ну, у мене два імпланта стоять, тому М, Наскільки я пам'ятаю, е, ну, навіть після кожного, кожного прийому їжі або кави особливо потрібно або чистити зуби, або жувальною гумкою користуватися.
Починати потрібно, напевно, з дітей. Коли у нас народжуються діти, навчати їх потрібно. І е, самим показувати приклад слідкування, від чищення зубів до е, свого обирати лікаря, того, до якого приємно ходити.
Чистити зуби треба потрібно і не кусати горіхів.
дев'ятого лютого стоматологи відзначають своє професійне свято. Так, в Італії медики ласують тортом у формі зуба, а в Німеччині стоматологи дарують своїм пацієнтам маленькі подаруночки. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Створювали панно з деревом роду, використовуючи різні техніки та матеріали, а ще дізнавалися більше про значення родинних зв'язків. У одному з вінсмарт-центрів для молоді провели майстер-клас з виготовлення генеалогічного дерева. Дослідження власного роду допомагає людині краще зрозуміти історію через життя її предків, вчить ставитися з розумінням до старших людей. Кажуть, що той, хто знає своє коріння, сам змінюється. Саме тому так важливо сьогодні, в часи війни, об'єднуватися і ділитися своїми історіями та історіями своїх прабабусь та прадідів з тими, хто поруч. Створені під час майстер-класу панно стануть цінними сімейними реліквіями, які матимуть традицію передаватися з покоління в покоління. І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. І спокійних вам вихідних.